Чого ви не хочете мої пояснення слухати? Ви ж на роботі.
Тому що, по-перше, що я, ми не зай, ми не займаємося приладами обліку, розумієте?
Ви ж на роботі чи ні? Ну, я розумію.
І про прилад обліку я, ну, е, не цікаво зараз.
Ну ви ж правонаступник, організація, яка правонаступник Харківобленерго.
Я роблю звірку з вашим е, з, з, як, захисником. Зах...
Членом організації нашої.
Ну да, е, роблю звірку, а ви вмішуєтесь постійно.
До сюди.
Ви хочете мене ввести в заблуждення чи як, я не пойму.
Так звірку? Ні, звірку, ні.
Ви
Так а що ви
Треба звірку зробити.
звертаєтесь, ви звернулися з проханням виконати роботу і заважаєте цій роботі.
хочете зараз зробити? Я роблю ваші, вашою звіркою займаюся.
Потім ви звертаєтеся з питаннями не в межах нашої компетенції. Вам це пояснили. Ви десятий раз запитуєте одне те саме.
Ну, так а ви ж не даєте відповіді на головне запитання.
Так а то, що це не в нашій компетенції, ви не розумієте.
Пояснили, не звертайтесь не в межах нашої компетенції.
Компетенції у вас немає відклю... давати такі заявки на відключення.
Які ще питання, я просто не пойму. Ви хочете нам просто лекцію провести?
Ні.
Ну присаджуйтесь, проводьте лекцію.
Ми вас вислухали, ви провели лекцію, дякуємо.
Ну,
Може, ми щось е,
На цьому
ну так.
узнаємо від вас нового.
все.
Присаджуйтесь, що ви стоїте.
Я постою. <clears throat> Это...
Та присаджуйтесь, що ви стоїте. Проводьте лекцію, ми послухаємо.
Я ж хочу єдине, єдину відповідь почути. Чи ви вважаєте тут усі, що ви маєте повноваження, компетенцію, да, позбавляти права громадян України, громадян України, да, неповнолітніх, життєзабезпечення в вигляді електроенергії в воєнний час.
Якщо у вас є запитання, ви можете до нас звернутися письмово.
Ну, не, під час дії правового режиму воєнного стану.
Ну, ви чуєте, бо я не пойму просто, чи ви зрозуміли, чи ні. Ну, дійшло до.
Можна мені це сфоткати?
Ніхто не хоче дати відповідь.
Я вам зроблю акт сверки.
Ви знаєте, хто у вас власник цієї організації? ПРАТ Харків Енергозбут? Новінський. Знаєте таке? Кому ви служите?
Ви знайомі йому?
Я знаю, я не знайомий з ним лічно, але я знаю, що це російський олігарх, якому дали громадянство України для того, щоб він приватизував оце обленерго, ПРАТ Харківенергозбут.
Не балуйся.
От, і щоб ви йому служили вірою і правдою. Правда? Вон дивіться, яка жінка красива в очках, ще й сніма мене. Ага. Пожалуйста, скажіть, відповідь дайте, чи маєте ви повноваження від імені Новінського позбавляти права громадян життєзабезпечення, відключати від послуги електропостачання?
Ви що, єдиний тут постачальник в Харківській області, чи ні? Якщо вас щось не устраює, як кажуть, чемодан, вокзал, Росія, до Новінського.
Ну, знаєте інших.
Є інші, є інші.
Це якщо, це якщо вас щось не устраює, тоді чемодан, вокзал, Росія.
Ні-ні-ні, є інші постачальники.
Понятно? Ні. Так ідіть до другого постачальника. В чому проблема?
Так ви ж зах- захватили цей ринок. Отой другий постачальник не в рівних умовах.
Ідіть, так ні, ми ж вам не забороняємо піти до іншого постачальника, розумієте?
Так рів... нема в нього такої можливості із-за того, що цей Новінський у вас скупив.
Якої? В нього електроенергія в нового постачальника в дев'ять, дев'ять гривень або десять.
Мгм.
Вас це за- ну, устроє? Вас це устраює?
Ви.
Е, можете розірвати з нами договір. В чому проблема?
Так.
Проблема в чому? Не ми до вас прийшли, а ви до нас.
Проблема в тому, проблема в тому, що ви займаєте місце постачальника універсальної послуги.
От в чому проблема.
Правда?
Ну да. Бо ми гарантовані державою, да?
Так. Незаконно.
Гарантовані державою в половину дешевше продавати електроенергію.
Незаконно. Б- А ви знаєте порядок, порядок отримання цієї права на постачання універсальної послуги? Знаєте цей порядок чи ні?
Я зроблю акт сверху.
Це треба виграти конкурс Кабінету міністрів і отримати, отримати цей, це право на постачання універсальної послуги.
Захисника можете попросити, щоб він прекратив е,
Ви його отримали незаконним способом. І сидите зараз умнічаєте, що у вас там дешевша електроенергія. Отдайте це. Воно вже у вас навіть в зв'язку з перехідними положеннями закінчилося в червні місяці. Сім років. Ваша ліцензія отримана в дві тисячі вісімнадцятому році. Сім років от закінчилося в червні місяці. А ви зараз сидите і від імені, вже у вас нема цих повноважень. Розказуєте, що я буду другого постачальника шукати.
Ми вам предлагаємо.
Ну, от і предлагайте.
Так ідіть і шукайте.
Оставте пок- людей в покої, чого ви їх тероризуєте?
Ідіть шукайте другого постачальника.
Вам ніхто не дав таке право тероризувати людей, населення в воєнний час. Навіть від імені Ва- Новінського.
Навіть.
Да.